Привіт, друзі! Сьогодні 2 липня 2024 року, Київщина, і прийшов час підбити підсумки генерації сонячної енергії за червень. Хочу одразу сказати, що моя сонячна станція виробляє неповну потужність, яку вона може. Вона виробляє рівно стільки, скільки потребує будинок. Заряджаються акумулятори, гріються два бойлери, працює скважина, полив, електрична духовка, працюють кондиціонери цілий день і таке інше в будинку. Моє сонячне обладнання таке: 10 панелей по 550 Вт, у підсумку 5,5 кВт, гібридний трьохфазний інвертор Deye 10 кВт та акумулятори літій-залізофосфатні 11 кВт. Отже, у червні моя сонячна електростанція згенерувала 455 кВт, а будинок спожив 465 кВт. Це приблизно 1200 гривень економії за тарифом 2 гривні 64 копійки по старому тарифу та повна енергонезалежність. У липні ця сума зросте майже удвічі, тому що тариф на електроенергію з 1 липня буде 4 гривні 32 копійки. Я повністю вимкнув міську мережу ще у березні-квітні і майже не знаю графіки вимикання електроенергії. Тільки чую, як сусіди вмикають бензогенератори. Якщо розглядати поденно, то в середньому в день була виробітка десь 15 кВт. Один день, 12 липня, лив дощ, то я вмикав міську мережу. І останні 3 дні, 28, 29 та 30 червня, спека неймовірна, тому кондиціонер мій працював зранку до вечора. І ще й увечері я поливав газон, працювала скважина. Якщо розглядати один день, то графік генерації звичайного дня виглядає так. З 5:30 ранку заряджаються акумулятори та бойлери, гріються до 12 години. Після обіду вже просто працює кондиціонери та техніка в будинку. Вечором ще й полив газону. Тому денна генерація виглядає не на повну потужність. Ось такі підсумки роботи моєї сонячної електростанції за червень 2024 року. Київщина. Всім дякую за перегляд і пока.